двісті тридцять третій день в Канаді, нуль перше, нуль друге, двадцять четверте. Сьогодні лютий почався. Але дуже теплий лютий. Я сьогодні на вулиці був у футболці. Ну, не забігаю наперед, зранку, зранку все стандартно. Ні, не стандартно. Зранку я прокинувся. Збиратись на роботу, раз, раз. Блін, кошельок, кошелька нема. Все в одній шуфляді, все, що маю взяти. Але нема кошелька, гаманця, і я думаю, все, жесть. Де ж його міг покласти? Нема на місці і все, пам'ять пропала. Пам'ятаю, сидів тут, ну, йду по слідам, де був, сидів тут, дивився кіно, е, мав, по-моєму, в кишені. Передивився диван, порозбирав, все, нема. Походив, походив по хаті і знайшов, десь хвилин мені п'ять зайняло, ну, менше, менше може. Знайшов я його на диванчику, там положив, бо я діставав флешку. Ай, е, ну, зато мене добре то розбудило. Знайшов там ж ключі, закрив хату, пішов на роботу. На роботі, як завжди, зразу прийшов, включив кавоварку і собі роздівся, приготувався до кави. Сів, сижу, чекаю Сема. Прийшов Сем, посидів, подивився на мене, бо я вже каву допивав. І йдемо, кажу, йдемо, глянемо технічні приміщення, перегуляємося. І пішли ми. Все нормально, Чак подзвонив до мене, каже: Роман, де оглянь технічні приміщення, може там тиск, може ще щось, нема тиску в системі. Я кажу, та обов'язково, я вчора ходив і сьогодні піду, та й кожен день ходив. І потім питається, де Сем, Сем кажу, зі мною, я зараз подзвоню ще до нього. І подзвонив до Сема, бо він там на сьомій авеню, йому треба допомога. І каже йому, знайди, е, знайди Алекса, якщо не знайдеш, то ти прийдеш. Помагати мені там треба стояти, дивитись, бо прийшла якась інспекція, треба з ними стояти. І Сем пішов вниз, знайшли ми Алекса, але Алекса вже не треба було. І вже би мав, мав забрати Сема, але теж передумав, що з нього ранок був поганий, напевно, теж шукав гаманець. <laughs> От, але нічого, приїхав е, і каже: Роман, йдемо зі мною, будеш мені допомагати. Е, величезна система охолодження, там такі е, теплообмінники стоять, які вже треба чистити. Відкри-, відкрити це в себе, а перед ними мотори, е, помпа така стоїть, яку треба було відкрутити і поставити на бік. І він каже, йдемо зі мною, поможеш мені, а Сем нехай йде малювати. Нехай йде малювати квартири, а ти поможеш. Добре, без проблем. Е, і ми пішли. Пішли, гарно все повідкручували. Він, він сам те змонтував, але він забув, що цю гайку, ну там одна гайка була, яку просто відкручуєш і все розбираєш. Ну, а він каже, ні-ні, то тут п'ять гайок треба відкрути. Ні, кажу, цю, туди. Американка в нас називається, забув, як тут вона називається. Я ж вдома збирав таку систему подібну.
Е, теж гідроакумулятор, насос, щоб була вода. І ми це все розібрали до обіду. Пішли на обід, посиділи, пообідали. Все, я подзвонив Сему, Сем теж прийшов, з нами посидів. І Чак каже, їдемо, треба їхати в Монтрокс, поміняти лампочки, там де сміття, і ще один прожектор високо. Він взяв ті лампочки і каже, Роман, поїдеш зі мною допомагати. Йому подобається зі мною працювати, бо я собі спокійно роблю, він не хвилюється. Щось станеться, як сам робить, то і я хвилююсь навіть. А, ні, спокійно, я собі можу робити, він мені вон ключі подає. Або він робить. Ну, він, в основному він то все робив завжди. А тепер він довіряє то мені і задоволений з того. І ми пішли, встановили лампочки, він там крутив щось, я крутив трошечки, встановили. Він каже, що йдемо встановлювати цей прожектор? В нього щось бажання не було. Кажу, йдемо. Зараз тільки друга чи третя година нам доходить. Йдемо встановимо ще той прожектор, якраз є у нас висока драбина. І це, і зробимо. Тим більше нас двоє. Один то ще впав би, його би ніхто не знайшов, а так двоє швидку викличе. І пішли ми, пішли ми встановлювати. Я виліз туди, я легший, все повідкручував, нормально. І замонтував назад, там треба було висверлити дірку, дещо підрізати, бо це інший прожектор, лед, лед лампочки, а той старий на велику лампу, тяжка кабіна. Поміняли. Поміняли ми це все. І після того поїхали, а, ще заїхали в Ovation, там в одного квар... Він зняв квартиру давно, вже місяць тому чи, чи два ми її малювали. І він навіть не бачив, що в нього нема смок-детектора. Хтось його зняв, не знаю хто. І каже, нема. Ну, ми ж йому встановили цей смок-детектор. Зайшли ми на склад. І так собі ходимо. Чак собі дивиться, що він там має. Я собі дивлюсь, що там цікавого лежить. І гоп, коробочка лежить. І я кажу, о, вона яка класна коробочка, вона не використовується. Він її приніс, він купляв там до кальяна начинку. Йому, йому прислали. І мені сподобалася ця коробочка, бо в мене є ще одна така. Цю я використовував для ігор настільних е, в рюкзаку, всяко дрібні, там карти, ще щось, е, ручки, отакі от блокнотики. А цю, і, а цю я взяв в нього і кажу, я теж собі використовую. Він каже, треба бери, бо мені не треба. Вона лежить без діла. І я зараз її переробив. Тут всякі ігри, всякі пістолетики, от саботер зразу самий верхній великий. Так що ця коробочка в мене буде для ігор, і вона гарно поміщається в сумку. Ручку я думав зняти, але тепер передумав, бо вона має і ручку, і ніжки. А в цю я поставив, змінив код, поставив, був тут код три двійки, дуже легенький, я поставив складніший один, два, три. І, і тут поставив оцю ТВ-приставку і вінчестер. Я перевірив сьогодні.
Е, цей вінчестер на три терабайта підключається до цієї приставки. Так що я планую записати, ну, плюс тут всі H D M I кабеля, перехідники, переноска, щоб просто взяти на сорок перший чи куди-небудь в гості сто п'ятсот фільмів, плюс мої українською мовою. Ех, гарна коробочка. Ну, і де-небудь витягнув, поставив. Теж переноска. Бо я люблю все, щоб було поскладно. Навіть ось ці вінчестери в мене тут гарненько стоять. Архів. Все має бути поскладено. Потихеньку навожу порядок. І взяв в нього ту коробочку. Плюс ми ще були в Монтроксі, там були такі ящики розкладні. Вони давно вже там лежать, я дивився на них. В мене є два в машину, але цей там був один ще чорний, я його на роботі лишив. І я його, думаю, візьму, нехай буде, про всяк випадок. Він мало місця займає, навіть можна поставити в кладовку, якісь інструменти взяти, ще щось. Пригодиться. Забув сказати, Алекс, а ні, він мені, я, по-моєму, розказував, ну, за гольф набір. Я збираю все, щоб в мене було все. І тенісна ракетка в мене є, вже і плава... на плавання все, сноуборд, е... не знаю що. Все, все потрошки, щоб було, якщо би десь хотів піти. Взяв та пішов. Теніс, тут дуже багато спортивних майданчиків, тенісні корти і гольф. Дуже багато гольф-площадок. Платні чи безплатні, я без поняття, мені здається, що і безкоштовних повно. Та сто відсотків безкоштовних повно. Біля цього Ovation там далі є. Ну, треба пошукати. І вики... хтось викинув гольф-набір. Ціла сумка з клюшками, не знаю скільки там, штук десять. М'ячики, для м'ячиків підставочки, купа, купа, купа всього. Е, ну, повний набір. І Алекс взяв і каже: Роман, не можеш продати мені це для, для мене? Я кажу: Алекс, зараз не сезон для гольфу, зараз трошечки сніг. І воно копійки коштує. Він каже: о, це десь дороге. Я так подивився в інтернеті, ну, блін, двадцять доларів. Люди продають, ну, за п'ятдесят, є, звісно, за сто, є і за триста, але в нормальному стані. Це таке вже пошарпане. Воно десь стояло, в, не знати де, в підвалі. Запах вже такий протухший, але це все відмию. І я кажу, давай, він каже, я тоді викину. Ні-ні, давай я тоді сам викину <laughs> собі. Я такий же набір придивлявся на секунді в Goodwill, але воно все важке. Це треба брати не на вагу, а брати от через Marketplace. І зараз якраз ідеальний сезон, так що в мене тепер є набір для гольфу. Буду йти, буду тепер грати в гольф, навіть рукавичка там є спеціальна <laughs> в комплекті. Так, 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 так. Дальше. Я списочок тільки почав писати, е- але ну, не дописав. Вирішив зняти без списку.
Ми закінчили, повернулись назад, зустріли Сема, Сем там похвалився, що він робив. Я з'їв ще молочко протеїнове з пластівцями, захотілось мені. І, і все. І все. Вже було по роботі, я зібрався додому. На протязі дня люди вже почали скидати гроші за сорок перший поверх. Плюс подзвонила ще одна жінка і каже, для дитини хоче зробити день народження. Супер! Супер, хоче зробити для дитини день народження, все хоче гарно організувати, хоче зняти зал. Я так розумію, що Ілона це її подруга, і вона їй там допоможе. Це буде аж на березень, на сімнадцяте березня. Але я думаю, вона попросила, я скинув два відео, які, яку вежу вибере. Я думав, дві вільні. А якраз на ці години, що їй треба, в день зайнята Tower B, зайнята сімнадцятого березня, люди вже забронювали. Так що хто хоче день народження, треба бронювати швидше. Треба бронювати набагато швидше і... І отак. Я забронював Tower A, добре, що він був. Але це, ну, там нема різниці. Tower A, Tower B. Tower A мені навіть більше подобається, більше місця. Більше місця, два великих стола. І їх можна буде об'єднати в один довгий, щоб діти собі гарно посідали. Там буде десь п'ятнадцять дітей. Це буде чисто для дітей. Батьки будуть привозити дітей, само собою. Вони можуть сидіти, можуть не сидіти. Це буде така вечірка чисто для дітей. Ну, її дитині чотири роки, так що діти маленькі, побачимо. Ну, має бути весело. Я ще до того часу іграшок накуплю. Сьогодні пістолет е, знайшов такий великий на круглі пульки. Але він погано працював, я з ним забавився сьогодні, вирішив його поремонтувати. Поприбирав, до речі, нарешті ці всі паяльники, це все е, поскладав, а пістолет пробував поремонтувати, там клинула одна штучка, вже і запобіжник виламав. Думаю, ні-ні-ні, забагато, ще годину треба на то потратити, він дуже погано розбирається, плюс все змон... Ні-ні-ні. Вирішив його лишити, покинути, а на секунді куплю нормальний справний пістолет. Деякі речі не варто ремонтувати, забагато часу. Е, тут написав, е, Сем причепив картину, я знайшов картину класну, е, таку досить велику, і там коні біжать, е, десь чотири чи п'ять коней білих, гарна така чорно-біла картина, і в чорній рамці. І якраз нам на четвертий поверх ідеально, я її там приніс, але не встиг її причепити, Сем її побачив і взяв, присверлив шуруп в цю панель захисну. Пробив її, я кажу, не пробивай, ну для чого, потім будеш мати проблеми. Тож можна любий цвяшок запхати, так як все інше я попричіпляв, ніяких дірок не робити в цих панелях. А він взяв, присверлив. І то присверлив ще так криво, б, ну, на, настільки змістилась вона вліво, ну він зовсім не міряв, де центр, де що, просто десь пальнув, і воно йому так вийшло. Ну, але вже що є, то є.
Е, зараз, що, я повечеряв, само собою. Поприбирав, забрав переноску, калорифер. У мене вікно зараз відкрите. Тут, якщо от, от, така погода, то, то супер. Можна, можна з відкритим вікном спати. <laughs> Ну, так і треба, якраз провітрюється, зволожувач собі дує. Зараз буду відпочивати. Е, Надя має приїхати зараз з Ірою, привезти мені машину, я їх відвезу додому, а машину заберу собі, бо завтра маю їхати волонтерити в церкву. В церкву Стефана зразу після роботи. п'ять сорок п'ять, може ще заїду додому. Так, заїду додому, щось перекушу і поїду. Так і буде. От і все, на сьогодні вистачить.